Трактор іде на автопілоті, ка пе еска. Під гору димучка. Треба доганять, бо втікає трактор. Так, що в нас по приборам? Йдемо на підйом. Давлення, температура. Бортова скорость. На трансформаторі сьома понижена. Йдемо в нагрузку. Культиватор не сильно заглиблений, ну й не мілко. Так, серединку таку виставив. Бур'ян вирізається хорошо наш. Бортова шість. Ну, вон уже ще один стоїть. ем те зон вісімдесят із сівалочкою. Зараз оцей бур'ян будемо різати. Так, от такий фон. Так, вже сієм. СЗшкою старенькою. Ну, чим є, тим і сієм. Такий фон ззаді. Борінки роблять свою роботу непогано, маленькі. Тут після ка пе ес, після великих борін полоси такі є. Тут вже рівненько. Така соя.
Під гору восьмидесяточка тільки підстрибує.